Д. Пропуск матчу через перебір карток.
Е, яка буква?
Д. А. Головний тренер Реала.
Анчелотті.
Б. Найтитулованіший клуб Німеччини.
Баварія.
В. Амплуа Пономаренка.
Воротар.
Г. Клуб із Ужгорода, що припинив своє існування.
Говерла.
Г. Італійський опорник, легенда Мілану.
Гаттузо.
Д. Пропуск матчу через перебір карток.
Е, яка буква?
Д. Покарання за перебір карток.
Дискваліфікація.
Е. Що футболісти цілують, щоб показати відданість клубу?
Емблему.
Є. Екс-захисник Карпат, Дніпра та збірної України Володимир.
Єзерський.
Ж. Ім'я головного тренера Минаю.
Желько.
З. Клуб із Кропивницького.
Зірка.
І. Ім'я екс-голкіпера Реала Касільяса.
Ікер.
Й. Сербський нападник Мілану Лука. Й. Буква.
Ї.
Й.
Йович.
Правильно. К. Назва дербі між Динамо і Шахтарем. Як називають цей матч?
Яка буква?
К.
Класичний.
Л. Голкіпер Реалу.
Лунін.
М. Як іще називають чемпіонат світу? Таке іспанське слово.
Мундіаль.
Правильно. Н. Італійський клуб, за який грав Марадона.
Е, Наполі.
О. Футболіст із Чернівців, який грає за Л Н З.
Е,
Пригадай, хто грає за Л Н З.
Дальше не знаю.
Олійник. П. Клуб із Івано-Франківська.
Прикарпаття.
Р. Кого називали Зубастик?
Роналду.
С. Назва чемпіонату Італії.
Е,
С.
не знаю.
Серія А.
А, серіал
Т. Клуб перший чемпіон України.
е, Таврія.
У. Спілка європейських футбольних асоціацій.
УЄФА.
Ф. Екс-гравець Шахтаря і Ман-Сіті.
Яка буква?
Ф.
Фернандіньо.
Х. Бронзові призери чемпіонату світу у Катарі. Яка країна?
Хорватія.
С. Грецький захисник Ліверпуля.
Е, раз.
Костас.
Не знаю.
Цимікас. Ч. Клуб Михайла Мудрика.
Е, Челсі.
Ш. Переможець Кубка УЄФА дві тисячі дев'ять.
Шахтар.
Щ. Форма емблеми багатьох клубів. Є ромб, є коло, а це на букву Щ.
Не знаю.
Щит. Ю. Ім'я Вернидуба.
Юрій.
Я. Юна зірка Барселони.
Ямал.
Правильно.